Всім доброго дня. Нашим курям уже. Так, це ми 21 день брали. Ну, точніше, бройлери. Уже 2 тижні пройшло. 35 днів. Плюс-мінус десь так, мабуть. Вони у нас підросли. Петушки, понятне діло, саме великі. Вони у нас ростуть, ми їм вольєрчик такий зробили на вуличці, щоб обростали пір'ям. Але це не все ще. У мене з'явився ще один проєкт. Зараз вам покажу в наступному відео. Нагадую, це перший досвід з бройлерами, що в мене в житті. Поки ростуть, падежа нема ніякого. Всі нормальні. Ну, при заїзді тільки один бройлер, ми його зарізали, не стали мучить. Якщо ви побачите, вона там лапу поламала. Не знаю, чи це при переїзді. Ну, десь при переїзді, мабуть, десь лапу вона поламала, вона 2 тижні пожила, нічого не восстановилось, ми її зарубали. Так що якось так. Зараз покажу ще один проект свій. Якось так.